Ефективна утилізація російських танків у районі Новомихайлівки від воїнів сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Друзі, кому подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Сьогодні дуже багато потужних кадрів. Цілу російську військову колону знищено на території Курської області Р Ф у районі села Суджа. Українські ударні дрони послідовно знищили щонайменше дев'ять вантажних автомобілів, завантажених обладнанням і предметами постачання. Як кажуть військові, дронів стало набагато більше. Ракет «Хаймер» стало набагато більше, але і це ще не все. Шикарні кадри від воїнів сорок сьомої окремої механізованої бригади. А ось, мабуть, саме так виглядають нерви зі сталі. Український бронеавтомобіль МРАП Макс Про під мінометним вогнем і щільним обстрілом повертається на наші позиції з бойового завдання в Часів Яру Донецької області. Перехрестя, схоже, добре пристріляне окупантами, але навіть це не стає на заваді для екіпажу машини. Просто титани. І приємно те, що техніка, снаряди і надалі їдуть в Україну. Магдебург. Військова техніка рухається на схід. Німеччина. Перекидання танків «Абрамс» у бік України. Багато, дуже багато техніки їде в Україну. Дай Бог, щоб все це опинилось на фронті в надійних руках. Також Італія надасть Україні ще одну систему П П О «Смарт». Це сучасний аналог американського «Патріот». І ось нарешті з'являються дуже потужні кадри. Знищені дві пускові транспортно-заряджальні машини, а також Р Л С С триста, С чотириста в Білгородській області. Про їхнє знищення стало відомо ще вчора. Одні джерела повідомляли, що це район села Шопино, інші кажуть про село Меліхово. В будь-якому випадку це на п'ятнадцять кілометрів північніше самого Білгорода. Перші результати дозволу працювати по території Р Ф. До речі, саме з цих рубежів неодноразово фіксувалися пуски ракет, які в підсумку прилітали по Харкову. Тож цілком імовірно, що знищено пускові, що проводили терористичні обстріли. Але і це ще не все. Дрони «Камікадзе РАП» воїнів С С О уражають доволі рідкісну російську Р Л С Каста два Е два.
та її пункт управління. Ця Р Л С є сучасною системою, що призначена для контролювання повітряного простору, визначення координат та розпізнавання повітряних цілей, в тому числі й таких, що літають на надмалих висотах. Заявлена дальність роботи сто п'ятдесят кілометрів і супроводження до двохсот цілей. Також хотілося б показати вам відбиття масштабного механізованого штурму в районі населеного пункту Стариця Харківської області. Сьогодні повідомили воїни підрозділу «Перун» сорок другої окремої механізованої бригади. Завдяки злагодженим діям всіх підрозділів бригади було знищено сотні тонн техніки, а це чотири танки, Б М П, САУ «Гвоздика». Також відомо, що за день В С У взяли в полон близько шістдесят окупантів під Вовчанськом. Один за одним окупанти не витримують та здаються в полон. На Покровському напрямку на схід від села Сокіл З С У бронетехнікою атакували позиції російських військ уздовж лісосмуги на південний захід від покинутого польового водосховища. Також ворожа піхота робить спроби пробитися до Сокола через лісосмугу вздовж балки Самойлова. Противнику вдалося закріпитися на ділянці шириною до одна і шість кілометрів на глибину вісімсот метрів. Також ворог зміг захопити більшу частину садового товариства. Просування на ділянці шириною чотириста п'ятдесят метрів, глибина один і три кілометри. На північ від Володимирівки, Вугледарський напрямок. Головний танк противника під час атаки мотострілецьким підрозділом підірвався на мінному загородженні. Штурмова група відразу відступила на вихідні позиції. Шалений розвал коробочок на Мар'їнському напрямку. Наші воїни з РУПАК сорок шостої О М Б Р в чудовій взаємодії з артою розбили штурм сараїв противника. Три танка сарая, два Б М П висунулись на штурм наших позицій. Спочатку відпрацювала артилерія, потім в діло вступили досвідчені пілоти Еф Пі Ві дронів. Деяка техніка Р Ф просто дала задню.
Ну і наостанок хотілося би показати вам Віктора Олександровича, вісімдесят другого року народження, позивний «Ладья».
Второй бат, пятая рота, первый взвод.
Позывной.
Ладья. Гор, о, Ленинградская область, город Лодейное Поле, улица Железнодорожная, дом двадцать, квартира четыре. Меня приставы заставили, потому что дали полтора года условно и сказали, ну, опять, короче, попался, и сказали, если ты не пойдешь, мы тебя посадим в любом случае. Ну, уже бы было полтора, плюс еще что добавить суд. Ну, у меня бы трешка светила бы. Алименты не платил. Ну, у меня задолженность лям семьсот.
Вторая армия мира российская. Мы Америку победим.
Ну, слышал, конечно.
Как ты теперь к этому относишься после всего, что ты увидел?
Матом можно?
Да, конечно.
После войны хочу навсегда покинуть Россию. Мне все равно там жить не дадут спокойно. Раніше мав умовний термін, але пристави змусили підписати контракт. Каже, що в його дев'ятому полку втрати жахливі. Два батальйони були утилізовані на його очах. Був у єдиному штурмі, коли його підрозділ штурмував околиці села Липці в Харківській області. Командири гнали їх вперед, а попереду їх чекала або смерть, або полон.
Наш батальон тоже, можно сказать, не осталось.
А какие планы на будущее, когда возвратишься домой?
Собрать вещи и уехать.
Друзі, ось такі події відомі на сьогодні. Свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.